Саня, дивись, вони до сих пір купляють і лиють бетон з міксера. Ідемо їм про Fiori розкажемо. Buongiorno! Сьогодні в нас на огляді італійська красуня FIORI D B двісті шістдесят.
Life of imitation, distant cousin to the reservation.
Дана машина збирається на заводі в Італії та завозиться в Україну компанією Aleanda як ексклюзивним представником компанії Fiori на всій території України. Компанія Aleanda пропонує повну професійну технічну підтримку. Це як наявність складу запчастин, так і виїзного сервісу. Ми забезпечуємо вас як і гарантійним обслуговуванням, так і післягарантійним обслуговуванням. FIORI D B двісті шістдесят оснащена двигуном Perkins англійського виробництва. Об'єм двигуна чотири і чотири куба, максимальна потужність вісімдесят сім кінських сил, максимальний крутний момент двісті дев'яносто три ньютон-метра. Паливна система механічна з прямим вприском. Повнопривідна трансмісія чотири на чотири. Також машина оснащена системою крабового ходу та системою слід в слід, що забезпечує машині прохідність найвищого рівня. Гальмівна система. Робочі та аварійні механізми мають внутрішні диски, що знаходяться у масляній ванні і працюють на всі чотири колеса. Привід здійснюється підсилювальним насосом на подвійному незалежному контурі. Самовсмоктувальний об'ємний водяний насос із швидким всмоктуванням. Контроль подачі води в барабан з електромагнітним витратоміром та зчитувачем об'єму в літрах на дисплей в кабіні на задній частині машини. Максимальна продуктивність насосу двісті п'ятдесят літрів за хвилину, максимальний тиск чотири бара, резервуар для води п'ятсот сімдесят літрів. Геометричний обсяг барабану три шістнадцять куба. Частота обертання барабану двадцять три оберта за хвилину. Виготовлення готового бетону два і п'ять метра кубічних. Повний цикл замішування, тобто з моменту забору матеріалу і до видачі готового бетону, складає всього п'ятнадцять хвилин. Тобто за п'ятнадцять хвилин ви отримаєте два і п'ять метра кубічних готового бетону. Отже, десять кубів за годину і за восьмигодинний робочий день аж вісімдесят метрів кубічних готового бетону.
Об'єм ковша п'ятсот десять літрів. Кабіна є закритою з підігрівом і відповідає вимогам захисту РОПС та ФОПС. Паливний бак об'ємом вісімдесят п'ять літрів, гідравлічна система сто тринадцять літрів, моторне мастило вісім літрів. Робоча транспортна маса складає п'ять тисяч кілограм, максимальна маса одинадцять тисяч кілограм, корисне навантажування шість тисяч кілограм. Всі машини Fiori додатково оснащуються комп'ютером та принтером. Оператор прямо з комп'ютера бачить рецепт бетону, який вам потрібно, по рецепту замішує готовий бетон, тобто максимально виключається людський фактор. За допомогою принтера, який знаходиться в машині, ви можете роздрукувати звіт по виконаній роботі, що буде підтвердженням вашого сертифікованого бетона. Також на цьому звіті ви можете побачити витрати ваших матеріалів. І найголовніше, собівартість готового бетону з цієї машини дуже низька. І ви можете економити від тридцяти до п'ятдесяти відсотків ваших коштів в залежності від вашого розташування. Дана машина у нас представлена в мінімальній комплектації та оснащена тільки комп'ютером та принтером. Але ж вона може бути дооснащена кондиціонером, системою обмиву, системою добавок та іншими різними корисними функціями. І як завжди, оглянути дану машину та отримати комерційну пропозицію ви можете, зателефонувавши до наших менеджерів або ж відвідати нашу компанію у місті Чернівці. З вами був Руслан, керівник відділу продажу компанії «Алеанда». До нових зустрічей!
Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant cousin to the reservation. Defunk the pistol that you pay for. This punk the feeling that you stay for. In time, I want to be your best friend. Eastside love is living on the West End. Knocked out before you better come to. Don't die, you know the truth is some do. Go write your message on the pavement. Burn so bright, I wonder what the wave meant. White heat is screaming in the jungle. Complete the motion if you stumble. Go ask the dust for any answers. Come back strong with fifty belly dancers. The world I love, the tears I drop to be part of the wave. Can't stop. Ever wonder if it's all for you? The world I love, the trains I hop to be part of the wave. Can't stop. Come and tell me when it's time to.